Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. На сьогоднішньому занятті ми з вами пройдемо лабіринт літерою З. Поїхали! З. Ця літера схожа на трієчку. З. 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 Чудово! Сьогодні на уроці ми з вами пройшли лабіринт літерою З. Вона схожа на трієчку. Тепер ви завжди будете її впізнавати в тих текстах, які будете читати. А ми з вами від неї пройшли до зірки і переходимо з вами до нового заняття.